Дві масштабні пожежі сталися на території країни-терористки. Палало у Ленінградській та Воронежській областях. За інформацією прокремлівських ЗМІ, увечері двадцять другого травня на складі пластикових виробів у Воронежі спалахнув вогонь. Спочатку повідомлялося, що площа пожежі становила двісті квадратних метрів. Згодом площа загоряння розширилася. На відео бачимо, що масштаби пожежі величезні, але рашистські рятувальники пояснили, що нібито весь страшний вигляд пожежі начебто пов'язаний із горючим завантаженням складу. Наразі повідомляється, що пожежу локалізували і, як завжди, жертв і пострадавших нет. А от у російській Ленінградській області пожежа сталася в ніч проти двадцять третього травня. Відомо, що загоряння було аж на трьох тисячах двохсот квадратних метрів. Російські рятувальники заявили, що до ліквідації залучили п'ятдесят шість осіб та п'ятнадцять одиниць техніки. За даними пропагандистських ЗМІ, традиційно без жертв і постраждалих. А вже о двадцять третій дванадцять двадцять другого травня російські рятувальники написали, що нібито пожежу локалізували.